Чемпіонат Європи стартував. Як пройшли перші матчі турніру? Румуни серйозно налаштовуються на матч проти збірної України. Та трансферні перипетії навколо Артема Довбика та Владислава Ваната, в яких топ-чемпіонатах продовжать кар'єри нападники. Привіт, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Дякую вам, що розгадуєте наші ребуси. Дивіться відос до кінця, там новий. Ну і як говорив у минулому відео, почнемо з дуже гучних трансферних чуток. Нападник «Динамо» Владислав Ванат може змінити клубну прописку, повідомляє Іль Ресто дель Карліно. За інформацією джерела, скаути Болоньї будуть відвідувати матчі збірної України на Євро двадцять двадцять чотири, аби спостерігати за нападником. Спортивний директор Болоньї Джованні Сарторі, який працював у Аталанті і за якого були трансфери Руслана Малиновського, добре розбирається в східному ринку. Атлетико знаходиться у процесі переговорів щодо підписання нападника Жирони Артема Довбика, повідомляє інсайдер Нікола Скіра. За даними джерела, сума відступних у контракті українця складає сорок мільйонів євро. Наполі та Мілан також проявляють інтерес до Довбика. Крім того, журналіст Руді Галетті повідомив, що Арсенал Лондон запросив трансферну інформацію про Артема Довбика. І знову ж таки, це ще не стартанули матчі чемпіонату Європи, де треба себе ще більше зарекомендувати, щоб потім варіантів було чимало. Але загалом, якщо ми говоримо про Ваната і Довбика, хочеться їх бачити в топ-чемпіонатах. Це ключове. На рахунок інтенсивності А П Л, що Довбик може її не стягнути, не впевнений на рахунок цього. Треба відходити від того, як грає сама команда. Як бачимо, дуже інтенсивна Жирона, цей футбол, цей темп Довбику дуже підійшли. Пишіть у коменти, де хочете побачити Довбика і Ваната. А взагалі, за всіма перипетіями щодо цих футболістів і не тільки, можна слідкувати в мобільному застосунку Трибуна ком, бо там з'являються найоперативніші трансферні новини. Крім того, є преміум підписочка, яку нещодавно додали. Підписуючись, ви вимикаєте всю рекламу. Ну і, звісно, застосунок постійно оновлюється, дуже зручно можна слідкувати за статистикою, за матч-центром, за новинами і за всім іншим. Качайте за посиланням в описі. Ну а ми йдемо до Євро. Чемпіонат Європи стартував у п'ятницю, німці по-домашньому відкрили і закрили Шотландію п'ять один. Відверто не думав, що Німеччина так переконливо буде грати у матчі з британцями, але дуже крутий, жвавий футбол вийшов. А учора ж відбулось три поєдинки. Спочатку Швейцарія на класі перемогла Угорщину. Особливо це помітно по статистиці гри. Дуже цікаво виглядає нині швейцарська збірна. Іспанці ж перемогли Хорватію. І все-таки по балканцям хочеться сказати, що, як мені здається, цей склад вже себе вичерпав. Так, вони додають до нього свіжих гравців, якось намагаються то все тасувати, ротувати, але, здається, Хорватія вже так високо не вискочить, як ми до того Звикла. А Іспанія, котра відверто нині не є флагманом, без проблем їх закрила. Ну а в заключному матчі ігрового дня було вкрай гаряче. Албанія забила вже на двадцятій з гайкою секунді, підловивши суперника на помилці. Але далі на класі чинні чемпіони Європи італійці перевернули гру і перемогли два один. Здається, що саме в цій групі все може перевернутися ще сто разів. Албанія виглядає дуже романтично і заряджена, хорвати виглядають поки так собі, Італія і Іспанія виглядають фаворитами. Але підрезюмую, який же то кайф і як за тим цікаво слідкувати. Євро радує вже на порозі. Матчі топ. І плавно йдемо до нашої збірної. Як ви знаєте, наші грають завтра. Сьогодні ще відбудуться три поєдинки. Буде гаряче, буде гаряче і у нашому матчі. Хлопці нині готуються і тренуються. Вже навіть відома суддівська банда на цей поєдинок. Ось так вона виглядає. А румуни, ви знаєте, серйозно налаштовуються на поєдинок проти наших хлопців. Думаю, футболісти збірної України сприймають нас як гарматне м'ясо. Давайте подумаємо, які гравці є в Україні, в яких чемпіонатах виступають українські футболісти, наприклад, в А П Л, Ла Лізі. Я думаю, що вони відчують запах крові і скажуть, ми повинні їх з'їсти. Коротше кажучи, чекаємо на поєдинок і сподіваємось, що матч відкриття Євро для нашої збірної буде дуже позитивним з точки зору футболу і з точки зору, а, звісно, результату. Друзі, які у вас очікування від цього поєдинку? Пишіть свої коментарі і відгадуйте наш класичний ребус. А у мене все. Зустрінемось вже завтра. Па-па!